Разом зробимо життя наших дітей яскравішим. Черговий дитячий майданчик був відкритий у день християнського свята на честь святих апостолів Петра і Павла у селі Дідівці. Хронологію подій, що передували святу, добре знає місцева жителька Оксана Самаль.
За ініціативи місцевого депутата сільської ради ми підняли питання, що нашим дітям немає де проводити вільний час. Написали звернення до голови сільської ради, до Шуляк Ірини Миколаївни, зібрали підписи і пішли із цим зверненням, з цією пропозицією в сільську раду.
Дідівська сільська рада ініціативу молодих батьків підтримала. Всі разом люди відразу звернулися до свого, як вони кажуть, благодійника і мецената, народного депутата України Валерія Дубіля.
Наше здивування було таке, що це все організувала Ірина Миколаївна за величезної підтримки Дубіля Валерія Олександровича. Він знає це село не перший рік і, мабуть, помітив нашу проблему, що дійсно нашим дітлахам, як маленьким, так і дорослим, немає насправді де дітися. І не відмовив нам і вирішив це питання.
Народний депутат Валерій Дубіль постійно переймається проблемами села, бо вважає його майже рідним.
Мене сюди сам Господь привів, тому що багато років тому я приїхав сюди просто на рибалку. І в результаті побачив такі гарні місця і вирішив побудувати тут собі будинок. От і я вже тут зі своєю родиною біля 10 років і живу. Тому сьогодні в цьому селі я намагаюсь допомагати селу. Сьогодні ми будуємо тут церкву Параскеви Сербської, тоді і була церква Параскеви Сербської раніше. Тут є будинок Костомарова, який нема музею Костомарова, взагалі ніде, як говорили в минулому в Радянському Союзі, ніде його не було, а сьогодні його і в Україні немає. Тому сьогодні ми будуємо цей будинок Костомарова, так само робимо з нього музей. Тому сьогодні для мене це вже рідне село.
Територію, де буде облаштований дитячий майданчик, громада села обрала досить вдало.
Колись на цьому місці була стара дідівська школа. Тут був і спортивний майданчик, і гойдалки, і було де провести час. Але з часом це все, ну як і скрізь, розібралося, розламалося. І зараз, як ви знаєте, ця місцевість називається будинок Костомарова. І ми швидко вирішили, що зараз саме в центрі села, саме біля будинку Костомарова треба побудувати його, поставити. Були запрошені батьки, які загрібали, вигрібали, наводили порядки, виносили сміття.
І займалися всі встановленням майданчику.
Урочисте відкриття дитячого майданчика зібрало чимало гостей, найпочесніші із них – самі діти. На запрошення місцевого осередку Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» на святі малечу розважали аніматори. Дітлахи грали в ігри, дивувалися фокусам, співали, танцювали.
Я хочу подякувати Дубілю Валерію Олександровичу та нашому голові сільради Ірині Миколаївні за те, що вони побудували нам такий гарний майданчик. Тепер ми будемо проводити тут весь наш вільний час та більше розважатися.
Дякую, що в нас тепер є такий чудовий майданчик. Ми будемо і гратися, гуляти з друзями, кататися на гойдалках.
Хочу подякувати від імені жителів нашого села, пенсіонерів, взагалі проживаючих в нашому селі людей. Хочу подякувати нашому депутату Валерію Олександровичу Дубілю за турботу, і за те, що він нам допоміг встановити дитячу площадку в нашому селі. Наше село, як ми бачимо, вже починає окультурюватися. Діти – це наше майбутнє.
Валерій Олександрович завжди, коли до нього не звернись, виконує свої обіцянки. Валерій Олександрович, коли я до нього звернулася, він зразу сказав, що діти – це святе і діти – це наше майбутнє. І мій девіз такий, що за хороші справи завжди треба дякувати. І хочеться сьогодні побажати йому особисто, Валерію Олександровичу, його сім'ї, його родині, від себе особисто, від нашої територіальної громади, міцного кріпкого здоров'я, сімейного благодаті, щоб його діти його радували, завжди він отримав від них тільки подяку.
По всій Чернігівщині обласний осередок Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» на сьогодні облаштував понад 5 сотень таких от дитячих майданчиків. Цю справу нардеп Валерій Дубіль вважає однією із пріоритетних.
Саме головне, коли робиш разом, коли робиш гуртом, коли робиш з громадою, коли робиш з батьками. І от сьогодні це свято, воно завдяки не тільки мені, а воно завдяки, в першу чергу, громаді з села, завдяки діточкам, які зробили так само це свято, і всі разом облаштовували цей дитячий майданчик.
Відновлення будинку Костомарова, дитячі майданчики, будівництво церкви – це не весь перелік добрих справ Валерія Дубіля, які зроблені для громад сіл Дідівці і Манжосівка. Народний депутат і надалі планує підтримувати своїх, як він каже, односельчан, тим паче, що його тут добре розуміють, шанують, а зроблене особливо цінують.